Привіт всім! Сьогодні я хочу розповісти вам про дещо дуже особливе – про аутизм та нашу унікальну віртуальну виставку «Людина у спектрі». Аутизм – це не хвороба, а скоріше спосіб, яким деякі люди сприймають світ навколо себе. Іноді вони бачать, чують або відчувають речі трохи інакше, ніж більшість із нас. І знаєте що? Це робить їх унікальними. У нашій виставці «Людина у спектрі» ви дізнаєтеся про книги та фільми, які розкривають історії людей з аутизмом. Від захоплюючих пригод до глибоких особистих історій ми хочемо показати, що аутизм – це лише одна з багатьох рис, які роблять людей особливими. Також ми сподіваємося, що ця виставка допоможе розширити ваше розуміння про аутизм і покаже, як важливо бути відкритими та приймати всіх людей такими, які вони є. Тож занурюйтеся разом із нами в цей неймовірний світ людини у спектрі і дізнайтеся більше про неймовірних особистостей, що живуть з аутизмом. Готові? Тоді поїхали! По всьому світу 2 квітня одягають блакитне на знак підтримки людей з аутизмом, розладом розвитку нервової системи, що ускладнює комунікацію. Саме блакитний колір і пазли є символами цього дня. Суспільство повинно знати, що це таке, тому що незнання породжує страх. Страх і нерозуміння завжди і всюди для людей є причиною, щоби відгороджуватись і відсторонюватись. Слово «аутизм» походить від грецького «аутос» – «сам», а аутизм – занурення у себе. За словами медиків, називати аутизм хворобою недоцільно, бо остання має початок і кінець, а аутизм – це постійний стан. Правильна назва – розлад аутистичного спектру або РАС. Це психічне порушення із аномальною поведінкою і труднощами в соціальній взаємодії. До РАС входять синдром Каннера, синдром Аспергера, синдром Ретта, атиповий аутизм та дитячий дезінтегративний розлад. Аутизм не є вироком. Без перебільшення можна сказати, що аутичні люди можуть жити абсолютно щасливим і повним життям. Навіть серед дуже відомих, видатних і геніальних особистостей є люди з аутизмом. Моцарт, Мікеланджело, Ейнштейн, сер Ентоні Гопкінс, Білл Гейтс та Цукерберг. У всіх цих людей психологи знаходять ознаки аутизму. Кожен, від Альберта Ейнштейна до сера Ентоні Хопкінса, показав нам, що незалежно від того, які перешкоди стоять на нашому шляху, ми завжди можемо їх подолати, щоб досягти своїх мрій. Це те, що кожного з нас безсумнівно може надихнути, незалежно від того, чи ми в спектрі аутизму чи ні.
Чи приречені на самотність люди з цим розладом? Чи це генії з унікальним складом розуму? І що відбувається в їхньому мозку? Про це ви можете прочитати у наступних книгах. Зустрічайте Кірана Вудза, не просто дев'ятикласника, а майбутнього детектива з книжки «Розумник» від Кім Слейтер. Коли ти якийсь не такий, щодо твого інтелекту часто роблять хибні припущення. От і Кіран Вудс намагається розгадати одразу дві таємниці: хто вбив його друга Безхатченка. Поліція не дуже переймається цією справою, адже мова лише про безхатька. І куди поділася бабуся, яка перестала їх з мамою навідувати. Важко зосередитись на детективній роботі, коли однокласники дражнять, а вдома відчим ображає маму. Чудова історія про любов, яка долає все. За цю книжку Кім Слейтер отримала 10 літературних нагород. Трилогія «Проект Розі» від Грема Сімпсона – це історія про Дона, генія генетика з аутизмом, який шукає кохання за допомогою анкети. Він має список критеріїв для ідеальної партнерки, але зустрічає Розі, що не підходить під жоден з них. Чи поєднають ці двоє свої долі, чи зможе Розі зрозуміти та прийняти Дона, і чи вдасться нашому герою врятувати взаємини, дізнаєтесь у трилогії. Гальфдан Фрайгоф, норвезький письменник, у своїй книзі «Любий Габріелю» розкриває взаємини з аутистичним сином Габріелем через листи. З діагнозом в 3 роки Габріель має неймовірну пам'ять і любить читати та писати, знаходячи в цьому спілкування з іншими. Книга відкриває виклики та красу батьківства, боротьбу за зв'язок і безмежну любов у сім'ї. «Блакитний хлопчик» – це історія відносин арт-терапевта і незвичного хлопчика-аутиста, який живе у власному вигаданому світі. Ці стосунки лікар-пацієнт більше скидаються на дружбу і тривають більше 10 років. За цей час Оріон, так звати хлопчика, долає непростий шлях митця. Він працює в жанрі як скульптури, так і живопису, графіки. Зрештою, позбавившись зайвих ілюзій, він може гордо написати на своїй візитівці «митець». У книжці Анрі Бошо описує реальну історію. Прототипом хлопчика Оріона став один із його пацієнтів, якого звати Ліонель. І що найцікавіше, він дійсно став успішним художником, завдяки чому подолав стереотипи про хворобу, що побутували у суспільстві. Наступна історія під назвою «Загадковий нічний інцидент з собакою» від Марка Гедона. 15-річний Крістофер Бун – аутист. Він живе у невеличкому містечку разом з батьком. І ось одного разу хтось вбив сусідського собаку, і всі підозрюють у цьому Крістофера, який вирішує розслідувати цей загадковий нічний інцидент. У Крістофера гострий розум, він дуже сильний у математиці, але мало що розуміє у повсякденному житті.
Він не любить, коли його торкаються, не довіряє незнайомцям. Він ще не знає, що це розслідування переверне все його життя. Цікаво, що буде далі, читайте. Автор книги «Чому я стрибаю» – 13-річний хлопчик із аутизмом. Він не говорить, мислить інакше, ніж ми, і відчуває гостріше, ніж ми. Однак Наокі Хігасіда знайшов можливість розказати нам про світ, у якому живе він та інші люди з розладами аутичного спектра. За допомогою алфавітної сітки автор відповідає на найпоширеніші питання, які читачі хотіли б поставити таким, як він. У книзі «Чому я стрибаю» 58 коротких розділів відповідей, із яких складається цілий світ хлопчика-аутиста, зазирнути до якого він пропонує й нам. Люди з аутизмом мають свій особливий світ, недоступний звичайній людині. Їм нелегко доводиться в соціумі, але реальні приклади з життя показують, яку відчайдушну боротьбу вони можуть вести самі з собою і наскільки бувають сильними і мужніми у відстоюванні своїх прав. Що ж, друзі, а тепер давайте дізнаємося про історії не просто розказані словами, а й показані на екрані. Ви побачите, як живуть люди з аутизмом через реальні історії та вигадані сюжети. «Людина дощу» – це фільм про двох братів, де молодший, Чарлі, дізнається про існування свого старшого брата Раймонда з аутизмом, коли їхній батько залишає спадок Раймонду. Чарлі, який використовував людей для вигоди, викрадає Раймонда з клініки. Вони вирушають у подорож на старій машині їхнього батька, що змінює їх обох і наближає братів. У центрі сюжету серіалу нетиповий хлопець Сем. Йому 18 років. Він навчається в середній школі і страждає на аутизм. Серіал показує його дорослішання, пошуки любові, незалежності і того, що суспільство схильне визначати як нормальність. Гумористичний, емоційний і досить щирий серіал. «Моцарт і кит» – це історія про Дональда та Ізабель, двох людей з синдромом Аспергера. Вони зустрічаються і закохуються, долаючи виклики свого стану. Дональд – таксист з даром до математики, а Ізабель – музикантка. Їхній зв'язок ставить перед ними випробування, особливо коли Ізабель має шанс на кар'єру за кордоном. Фільм показує їхню боротьбу за кохання та прийняття, а також важливість розуміння та емпатії.
І як же не згадати про мегапопулярний серіал «Хороший лікар», де головний герой Шон Мерфі вражає не тільки своїм талантом до хірургії, але й тим, що він на аутистичному спектрі. Через Шона ми бачимо, як можна перевертати стереотипи і демонструвати, що різноманітність у медичній сфері – це круто. Він показує, що успіх і геніальність не залежать від нормальності. Якщо вам цікаво, як людина з аутизмом може змінити світ на краще, «Хороший лікар» – це must see. Гляньте, не пошкодуєте. Друзі, сьогодні ми заглибились у світ аутизму, побачили його кольори та відтінки, зрозуміли, що різні не значить дивні, а таланти можуть бути де завгодно. Пам'ятайте, наше різноманіття – це наша сила, а відкритість до нового – це шлях вперед. Дякую, що були з нами. Сподіваюсь, ця виставка залишила щось цінне в кожному з вас. До зустрічі! І не забудьте, кожен з нас може зробити світ кращим.